Друзі, доброго дня. Дивіться, ми в черговий раз зараз вже розбираємо чергову Hyundai Kona. В понеділок має бути людина забрати в нас. І, як завжди, одна й та сама причина. Причина нашого ось двигун. Ось бачите, такий двигун. Там у нас стоїть шайба хвиляста. І вся проблема, більшість, яка виникає в тих автомобілів, це в двигуні ось цей підшипник. Чуєте? Ось вам і роки. Бачите самі, він поржавлений. Тобто їздити можна, але бажано їх поміняти, тому що якщо він підклине, з'їсть шайбу, яка в нас знаходиться на дні ось цього мотора. Там, де така хвилюють з хвильками на три. Ось ця шайба. Її в нас в Україні нема, на жаль, де купити. Так що зараз міняємо підшипники. Тут, як ви бачите, ми все порозбирали. При заміні ніхто не зливає фреон. Фреон у нас остається на місці. Це в нас йде насос. Це у нас тут все залишається. Отже, міняємо зараз підшипники. Збираємо назад і будемо збирати докупи і віддавати нашому замовнику. Отже, заміна підшипників, можете телефонувати. Виконуємо це без проблем. Вартість коштує 600 доларів з повним, як то кажуть, пакетом документів, тобто з підшипниками і разом з маслом, з нашою роботою. По часу це десь приблизно 6-7 годин. Ну, може бути 5. Від 5 до 7 годин. І ви поїхали. Тобто зачекали тут, попили кави, поїхали додому. Також дивіться, ми вчора приїхали тільки з Нідерландів, привезли автомобілі. Там також треба буде позамінювати в пару автомобілях підшипники. І в неділю, тобто не завтра, а в наступну неділю будемо їхати в Нідерланди. Хто має бажання самостійно придбати собі автомобіль, робимо також такий тур по Європі, можна сказати, заодно і купите автомобіль і подивитесь на Голландію, Німеччину. Телефонуйте, я вам розкажу, як це все відбувається. Дякую, до побачення.